Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про життя в Німеччині, про закони, також про вивчення німецької мови. Якщо вас цікавить інформація вивчення німецької мови зі мною, під цим відео ви знайдете посилання на мій сайт і всі пропозиції. А в цьому відео я хочу поговорити про дуже цікаву тему, яку на сьогоднішній день мені дуже багато різних підписників, знайомих моїх тут надсилають інформацію про те, що німецькі служби вилучають дітей в українців. Чи насправді це так? Чи все ці відео фейки, і як насправді, що насправді робити треба батькам для того, щоб в Німеччині не забрали дітей німецькі служби. Отож, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, свою думку стосовно цієї теми. Я розділила це відео на три частини. В першій частині ми поговоримо про дітей маленьких, це там, ну, я написала, до 5-6 років, чи там до 3-4 років, 5-6 років, і дітей старших, як з ними поводитися, що робити для того, щоб насправді Jugendamt чи служба у справах неповнолітніх не прийшла до вас забирати дітей. Те, що мені на сьогоднішній день дуже багато різних відео, посилань, якихось текстів надсилають в приватні повідомлення, показують на своїх уроках німецької мови. Ми часто також розмовляємо на цю тему, тому що батьки, мами особливо хвилюються за своїх діток і що не знають, що правильно робити, що неправильно. Давайте спочатку розберемося з маленькими дітьми. І от мене дуже часто запитують, що робити, якщо дитина кричить. Та дитина кричить, що робити? Ну, насправді нічого не треба робити, там сильно її заспокоювати тихо, тихо, тихо не треба. Це я знаю, наприклад, з власного досвіду, з консультації з педагогами, з вихователями, з німецькими садочками. Також я багато співпрацюю з Jugendamt, тобто з службою у справах неповнолітніх, як перекладачем. Тому часто запитую, думаю, ну такі типові питання, які мені запитують, тому я і цих служб так запитую. Якщо дитина кричить, мала дитина, рік, два, три, не знаю, в неї якась істерика, ніхто <laughs> вас не прийде забрати вашу дитину.
І взагалі немає такого закону, що якщо дитина кричить, то їй хтось може щось забирати. Звісно, сусідам може це не подобатись. Але діти є діти. Звісно, сусіди можуть до вас стукати, можуть приходити, можуть скаржитись. Ой, основна порада – просто не реагуйте і вибачтеся. Вибачте, так, більше я скажу своїй дитині, дворічній чи річній, щоб вона так не робила. У мене так само є такі самі випадки, моя дитина також кричить, але між там 6 чи 7 годиною ранку до 10 години вечора, це там, де коли можна <laughs> шуміти, я думаю, це написано в кожних, інколи це написано в договорах ваших на квартир, в яких годинах треба притримуватися тиші. От в цих годинах може дитина робити будь-що, кричати, гупати. Навіть якщо двоє-троє дітей, вони можуть кричати. І навіть якщо вас будуть лякати поліцією, будь-ким, ви на це просто не звертайте увагу. Будьте спокійні. Головна порада – це просто бути спокійною. Інша справа, якщо ви будете кричати на своїх дітей, не дай Боже їх тут бити, і це побачать інші люди, там інші сусіди, будь-хто, і до вас визвуть поліцію, то тут можуть вже, звісно, бути якісь там наслідки. Але якщо просто дитина вередує, навіть якщо це вночі, у мене були такі випадки, що там до моїх знайомих сусіди визвали поліцію, бо їхня дитина кричала вночі. Ну, вона була хвора і кричала. Тому мама сказала, будь ласка, <laughs> до поліціянтів сказала, візьміть і зробіть цю дитину, забавте і щось, щоб вона не кричала, тому що мама вже втомилася, всі втомилися, і ніхто не знає, що тій дитині робити, ну, тому що вона, наприклад, хвора, чи в неї якась там істерика, там кілька хвилин, чи там, і все пройшло. На це взагалі не треба реагувати. Звертайте увагу, щоб десь де ви на вулиці, щоб ви не кричали на дітей. Якщо діти кричать будь-де, я думаю, що ви це самі помітили. Дітям можна, батькам не можна. Правило виховання Німеччини. Не можна підвищувати голос. Треба показувати прикладом, що можна вирішувати справи всі мирно, не кричати. Звісно, що це дуже важко, я сама розумію, але інколи дам таку пораду, я кажу, я включаю німецьку маму. Зараз я буду німецькою мамою і не кричати, спокійно розмовляти зі своєю дитиною. Намагаюся так робити, ну точно на людях не кричати, точно не бити і не шарпати, цього точно не може. За таке може прийти там до вас якісь служби, чи можуть поскаржитися до вас, на вас поскаржитися там сусіди, що ви чують часто, що там мама підвищує голос і так далі. Тобто дітям можна, батькам не можна. Навіть якщо діти кричать, на це ніхто ніякого впливу не буде мати, ніяких штрафів ви ніде не отримаєте. Далі, що стосується старших дітей, тут треба бути трошки обачним, тому що, так як я сказала, дітей тут бити не можна. Якщо ваші діти, особливо підлітки, можуть чимось бути незадоволені, ви їх там ще десь там штурхнули, за вухо покрутили і так далі. Вони це розказали вчителям або, можливо, розказали своїм друзям, друзі вчителям. Тут може бути проблема. Тут треба бути дуже обачними з підлітками, адже вони, ну, я думаю, діти 7, 8, 9, 10 років так ще ні, а отже підлітки, вони хочуть завжди бути праві, і тут інколи можуть бути проблеми. Якщо ваша дитина наскаржиться на вас, на батьків, що ви її там штовхаєте, не знаю, б'єте, можуть визвати поліцію, і тут можуть бути вже, тобто можуть розбиратися, можуть допитувати дитину. Я знаю такі випадки, це важко, але якщо все ж таки була така ситуація, треба про це пояснити, що зробити, щоб уникнути цієї ситуації. Не бити. Точно не бити. Я колись прочитала книгу, що дітей, наприклад, ми б'ємо хтось, тому що вони слабкіші за нас. Це те саме, що ми били б якихось старших бабусь і дідусів, тому що вони слабші за нас. Та? Тобто німці пропагують, не можна битись. Якщо ви не будете битися свою дитину, звісно, що можуть бути різні там варіанти з підлітками і так далі, можуть вони правду, неправду сказати, ну то вже інша справа, але в загальному тут не можна бити. І це дуже важливо. Якщо ви хочете бути тут <laughs> хорошими батьками, битися не можна. І це, якщо ви точно не б'єтеся, ніхто вас за ваших дітей не забере. І, звісно, там не дуже сильно голос підвищувати. Якщо дуже сильно голос підвищувати, то також можуть дуже сильно і дуже часто можуть бути проблеми. Тому не бійтеся всім своїм там друзям, учням, які в мене є, я розповідаю, не треба боятися цих різних жахів, які надсилаються, якісь робляться, я не знаю, хто там. Я розповідаю, що в когось заберуть якусь дитину. Нормальних батьків, які піклуються за свою дитину, де там вчителі, вихователі, всі бачать, що дитина піклується про неї, ніколи не заберуть ніяких дітей. Тому обов'язково пам'ятайте, що в Німеччині бити не можна дітей. Наступне, я мала розмову з Югендамтом, з служби в справах неповнолітніх, і запитала про те, чи все ж таки можна виїжджати на сьогоднішній день мамам чи там батькам з дітьми в Україну, адже там йде війна. Дуже багато також ходить різних різних думок, можна, не можна, якось на небезпеку ми наражаємо дітей і так далі. Працівник служби сказав, що можна. Немає насправді такого закону, який на сьогоднішній день забороняє возити там дітей в Україну і назад, тому що ми тут ще невідомо, можливо бути, що швидко війна завершиться і ви вже й туди повернуться всі. Можливо бути таке, що там діти, наприклад, захочуть вже залишатися. Кожний цей випадок дуже важко прослідкувати, і вони таким не будуть займатися, тому точно можна без проблем їздити в Україну з Німеччини, і пам'ятайте, що за цього не буде ніяких штрафів. Ну, ось це все, що я хотіла розповісти в цьому відео. Обов'язково поділіться в коментарях своїми думками, що ви чули, що ви бачили. Мені дуже цікаво. Обов'язково напишіть тему наступних відео, яка вам буде цікаво. Я насправді дуже давно не записувала відео, але от знайшла час і захотіла поділитися такою важливою інформацією. Почуємось в наступних відео.